Народна подяка. Під Міністерство внутрішніх справ громадські організації принесли подарунки. Їх було кілька. Один за вправну роботу, а інший за зловживання владою і протиправні дії. Що з цього мусили передати, активісти не знали до останнього. Усе, усе залежало від результатів досліджень. Їх оголосили під стінами М В С.
На цьому відео видно, як співробітники «Беркута» проводжають фанатів харківського футбольного клубу з Олімпійського стадіону. Два дні тому після матчу вони відгемселили ногами двох молодих людей, які вже лежали на землі. А це трохи давніша історія. На подвір'я до луганського правозахисника Юрія Косова приїхала міліція і вимагала пройти за ними. Чоловік каже, люди у формі навіть не представились і не вказали причину затримання.
Вы с пистолетом шли с начала огорода.
Ну да, я в огороде, в своем огороде, тихо, господа.
Версія міліції – Юрій напав на трьох стражів порядку. Тепер вони у судах з'ясовують, хто правий. Подібні історії відстежують громадські активісти. За поведінку міліціонерів та дотримання прав людини дають подарунки, такі як заробили. Цього року вручають інсталяцію.
Она называется очень просто «Мусорок». Вот. И все знают, что бывают хорошие милиционеры, а бывают вот нехорошие милиционеры. Чтобы они вот не превращались вот это вот, вот это. Пусть у них там стоит.
Інший подарунок – двокілограмовий торт. Його лише показали міліції. Їли активісти і журналісти.
Главное не повредить государственную символику, иначе нас обвинят в осквернении.
Міліція увесь час не спускала із торта очей, боялася, щоб, бува, не почали ним кидатись. Речник Міністерства внутрішніх справ запевняє, їхня внутрішня служба намагається розслідувати усі факти зловживання владою з боку міліціонерів. За останній рік таких випадків було лише кілька.
По Україні було три кримінальні справи, де які були порушені за нанесення тілесних ушкоджень людям, які були затримані працівниками міліції.
Кримінальних справ і справді небагато, підтверджують активісти, але дрібних порушень безліч. Усе через те, що люди не знають своїх прав, зокрема, що робити під час затримання.
Міліція не має права там просто на вулиці зупиняти, там, вимагати показувати документи чи робити якийсь обшук, не маючи на це санкції або якоїсь серйозної підстави з боку закону.
Щоб більше людей знало свої права, активісти роздають жовті картки, на них основні норми законів.
Це пам'ятка, яка повинна бути у кожного громадянина. Тримайте. Тут написано, що повинен зробити міліціонер, якщо він вас затримав, чи має він це право робити, і які права маєте саме ви.
Що і як робити, знає Євген. Він копвочер. З англійської це слово перекладається як стеження за міліцією. Головне завдання активіста – привчити міліціонерів діяти у межах закону. Для цього хлопець носить із собою відеокамеру або телефон. На ньому вже є зафіксовані порушення. Це ледь не закінчилось затриманням самого Євгена.
Підходжу, а чого ви це от палите? Громада там намагались під різними приводами мене затримати, Сказали в кінці кінців, що от я схожий на орієнтування з е, людини, яка вбила людей в торговому центрі Каравані.
Знання законів вберегло Євгена від незаконного затримання міліціонерами. Він виклав відео в інтернет, так само, як і інші порушення міліціонерів. Коп-Вотчер сподівається, що невдовзі відзняті відеоролики стануть доказами, як це є у Сполучених Штатах, поки в Україні це лише привід для розслідування. Олена Афанасієнко, Андрій Шурін, ТВі.